Доброго ранку.
Олексій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, раді вітати в нас в нашій
Навзаєм.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
студії, на нашій кухні. Ми вже тут всіх заінтригували. Сьогодні будемо снідати як угорці.
Угу. Попробуємо хоча б. Кажіть, що нам треба робити.
Що будемо готувати?
Ну, все дуже просто. Це сніданок, який легко приготує навіть дитина десятирічна, тому що це сир
Ага.
Історична дитина.
кисломолочний, це сметана, це вершкова олія, це паприка, звісно,
Ага.
Угу.
кмин, сіль, перець і все. І це треба замішати.
Тож я бачу, кусочки Орбана лежать. Це що?
Так, це ми зараз <laughs> Орбана будемо смажити.
<laughs> Добре, добре.
Ну що, приступимо?
То давайте,
Володя.
Так, як називається ця страва?
роздавайте задачу.
Що ми будемо готувати?
Кюзьот.
Як?
Вона кюзьот. Вона, да, по-нашому не дуже вимовляється, але запоминається з разу, мабуть, двадцятого.
Кюзьот.
<laughs>
А, я з
Кюзьот.
Кюзьот.
угорської знаю лише одну фразу. Звучить вона так. Е, е, <laughs> Егешігедре.
Акуратно зараз. <laughs>
Це значить, ну, будьмо по-нашому, будьмо.
Фух.
Але якщо ти скажеш егешігедре, це значить поліція погана. Я колись так і попав. Так, добре, що треба замішати? У нас є сир кисломолочний, оцей кюрезот ми зараз будемо готувати.
Так.
Що туди вкидувати?
Так. Сметану.
С- е, сметану. Скільки відсотків ми даємо сметани?
Е, сметана п'ятнадцять відсотків жирності, да.
О, нормальна, жирна така нормальна сметанка. Так, сметана є.
Ну, ще є тридцять даже.
Так.
Е, так, Хас, бери, будь ласка, ніж з зубчиками для хліба.
Я беру з зубчиками для хліба.
Паприка угорська.
Як пилка така, да.
О, як це...
Бачу. <laughs>
Так, так.
А що розпилювати?
Розпилюй
А це?
Ага.
посередині.
А це кмин.
Отако. Я, я завжди, коли це роблю, я завжди дуже хвилююся.
Тако, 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 да.
У мене завжди, знаєш, таке десь з якоїсь з одної сторони постійно таке, як, як висвічується.
Е, Олексію, масло ми додаємо?
Додаємо, але не все. Три, е, третю частину.
Половинку десь? Третю частину.
Повністю розрізав, правильно?
Так.
А, добре.
І це просто виделкою перемішувати, правильно?
Так, так, так.
Ух ти.
Я смажу бекон.
Так.
Традиційні угорські спеції, я так розумію, це паприка. А, поперчити.
У них номер один це паприка, да, зі спецій.
Угу.
А чому вони так люблять гостреньке?
А у них...
Ну, тому що вони зі Сходу прийшли.
Ага.
Ні-ні-ні, їм, їм турки, їм турки, коли завойовували е, Угорщину, турки ввели, ну, привезли паприку.
Пояснив.
А до Туреччини вона попала...
І слово керезет.
<laughs> Так, так, так.
<laughs> Тому що це як пісня Таркана звучить.
Та о, корозьот.
Керезет.
А вони схожі, так. А до Туреччини вони попали з Латинської Америці.
У...
Ага, прикольно.
З Латинської Америки?
І у них дуже
Османи добре жили.
перець, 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 перець.
А, перець.
А ти думав, угорці з Латинської Америки, так? До Туреччини.
Ні, я думаю, ну так це нормально, трансатлантичний
<laughs> Так, а що це ви
Дивіться,
переліт.
робите?
хлопці, я буду робити ще яйця пашот. Це, це оцет.
То не, то не тиса, то не тиса. Наливайте.
Ні-ні-ні, це оцет.
<laughs> Добре.
Так, яйця пашот, але це французький спосіб приготування яєць.
Це звичайний оцет. Так. Так. А у нас сьорф-торф буде. Не сьорф-торф, а з, ну, авторська, я так скажу, авторська кухня.
А, це ваше, ваше особисте.
Ну, навіть не, не наша, ф'южн.
Це
Це
ф'ю, ф'южн.
Як зробити Угор...
називає змішані кухні, це ф'южн.
Як зробити Угорщину ближче до Європи? Яйця пашот.
<laughs> Ні, це розумне, розумне слово, ф'южн.
<laughs> Так, добре, ви наливайте туди оцет, правильно? У нас кожного разу, кожен шеф, який приходить, кожного разу розказує, як по-іншому робити яйця пашот. Показуйте.
Це вже сто способів.
Ну, дивіться, обов'язково повинна бути кислота і вода. І все.
Так.
В відсотковому...
Воу!
О.
Орбан, не, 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 не шкварчи, ти що?
Да-да, не шкварчи. <laughs>
<laughs>
Вітя, спокійно.
Так, оцет налив в відсотку десь один відсоток, два
Ага.
Так.
відсотки, не більше.
Угу.
Це для того, щоб яйця
А є різниця, який оцет? Ну там виноградний, не виноградний.
взагалі любий.
Байдуже. Просто щоб була кислота.
Головне, щоб кислота була. Так.
Можна навіть лимонної, так?
Можна і лимонної кислоти.
Угу.
Так, і що далі?
Але взагалі це завжди оцет.
Угу.
Так, бікончик у нас підсмажився.
Ви щось скажіть мені, може я, щоб я щось зробив.
Обов'язково. Так, другу, другу чиабату також так.
Ще другу? Угу. Чуєте, а я постійно оце питаюся людей, як то зробити так, щоб бекон був як в фільмах. От такі, знаєте, такі ідеальні, зі скоринкою. Це ж його треба нічого собі скільки.
Він сировялений повинен бути.
Ага.
А.
А це, це звичайний український пресований, варений.
Ага, ви дві порції. Супер. Так.
Так, зробили, так?
Все, я теж все зробив.
Ну, щось ніби.
Тепер, е, Хас, давай намажемо це вершковим маслом.
Ага, добренько.
Опа.
Так, паприки чуть більше. Володь, да, більше.
Більше па? Ну я так.
Так, і більше, більше, більше нарізати.
Дві сторони е, чиабати намазувати чи одну?
Да, дві, дві, дві.
Дві.
А можна виделкою чи блендером так само перемішувати це все?
Так. Тільки виделкою.
Тільки виделкою?
Тільки ви? Це принципово, так?
Володя, а подай мені, будь ласка, нож. Нож, ніж універсальний кухарський, великий. Ні-ні. Так, оце він.
Добре, що ти вчора дізнався, що
Дякую, Володя.
До речі, це корисно дивитися ранкове шоу, бо ми вчора якраз про ножі говорили.
таке. <laughs>
Так, ну нормально вже паприки. Боже, тут одна паприка.
Володя, я тобі ще цибулі туди додам.
Вау.
І то будеш їсти тільки ти, Володя.
Сюди цибулька йде.
Ну, диви, давайте так, за безвіз, отак от буде.
Дуже-дуже міленько нарізаємо цибулю.
Ага.
І небагато, тому що це ранок і ходить.
Угу. А як ви то так швидко робите?
Та в мене більше двадцяти п'яти років стажу на кухні.
А,
Ого, а ви були в Угорщині, до речі?
Не був. В
і
Не були ніколи?
Угорщині не був.
я не був.
Багато де був, в Угорщині не був.
А ви, а ти, Хас, був в Угорщині?
Ні, ніколи не був.
Не були в Угорщині?
Ну як сказати, тут просто якщо я розкажу, яким чином я перетнув кордон біля Закарпаття, на що вам то знати? Ну, типу, тому давай, мені легше, мені легше сказати.
Чого ти досі не в кримінальному дайджесті, скажи?
Я там бував, просто ти мене не впізнав. Просто, ну не треба вам то знати. Давайте скажемо, не був.
Хе.
<laughs>
Але ж повернувся.
Так буде простіше, да?
Чуєте, а в мене так от, яйця, значить, ми робимо по що? Це не їхня страва, чиабата це, це, чиабата це також Італія.
Це не їхня. Італія.
То, а в них є хліб свій якийсь там?
Ось угорська.
Є в них хліб, але у них хліб також на основі з, з додаванням паприки.
<laughs> Ясно.
Вони все, вони, коли Бог роздавав спеції, він такий: угорці, що вам?
<laughs> Паприку.
Давай, паприку вам.
Ну ладно, тоді, тоді з Латинської Америки передам вам паприку, да?
Вперед.
Через, через Туреччину.
<laughs>
<laughs>
Клас.
Через то Вітя ніяк не може сидіти, постійно катається.
Ну, вона така зі спеціями взагалі угорська кухня. От хто буває там на Закарпатті, всі ці страви.
Дуже там люблять гостре. Дуже люблять гостре.
Це правда. З тим що робити?
Е, давайте зробимо один великий сендвіч, а один зробимо
Так.
Вові.
Невеличкий.
О.
А це все підсмажимо.
Ага, в розріз.
А, ми ще смажимо.
Да, воно буде дуже смачно.
Угу.
М-м-м.
Так, давайте, що найсмачніше з угорської кухні ви коли-небудь куштували чи, можливо, готували?
Е, готував конкретно це бограч, це їхня.
Бограч.
Так.
Ммм.
Це дуже смачна така
Ага.
Ай-яй-яй.
навариста, як у нас борщ практично,
Так, так.
Ага.
у них бограч. Але ну, сама-сама популярна це, мабуть, паприкаш.
Що?
Паприкаш?
Паприка? Там паприка.
Паприкаш, да. І там паприка.
Ну, ти зрозумів.
Чуєте?
А що це таке паприкаш?
А, а що таке паприкаш? Там просто паприка. <laughs>
Ні, там не просто паприка, там ще з паприкою йде у нас е- овочі.
О, магія, магія, відбувається магія.
А, почекайте, що, що?
Я не знаю, я не вмію робити яйця пашот. Що, що, що робить?
Я так само. Де ще по-іншому.
Ну, бачите, отак потихеньку, потихеньку. Взагалі робиться воронка така і кидається туди яйце.
Ага. Ага.
А як ви тут?
Бо я кожного разу, як роблю, воно все витікає, розтікається.
А ми можемо і так. А тому що ви оцет не, не додавали.
А, а, а можем, а можем ще, ще одне кинути? Просто бо я, я, я,
А як же?
А ну
бо я пропустив.
Нам п'ять, нам п'ять треба їх зробити.
попробуй, Хас. На.
Я зроблю.
Давай, зроби пашот.
Так.
Дайте мені ножа.
Акуратненько. Б'ємо.
Б'ємо.
Щоб ти жовток не роз цей.
Не, не командуй мені.
Так.
Не розцегокав, як у нас в Умані кажуть.
Ти вже...
Ні, сюди, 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 по одному.
Сюди.
В центр.
Центр. Опа.
І потихеньку формуємо.
Ну, давайте так. Ви формуєте, я кину, добре?
Добре, добре.
Ага. Все, і скільки воно вариться? Як ви розумієте, що там воно вже все?
Воно буквально три хвилини. Жовток повинен бути повністю.
Слухайте, в мене є питання до угорської кухні стосовно десертів. Туди теж паприка дається?
Солодка.
Е, ні, ні. Є у нас добуш, такі, такий десерт, це торт.
Не дається. Добуш то наш. А, добуш.
Добуш, доб, добош, добош, да.
Добош. Ага. Дебош.
Типа дебош, да.
<laughs> Ага.
Так.
Е, це десерт з багато, шість слоїв бісквіта і шоколадний крем.
Ну так, чи, щоб наїстись.
Щоб наїсти, да.
Ні, так в них же є як оця така м, солодка штука, вона чисто угорська, з них навіть цукерки роблять.
Хто? Хто? Цукор?
Та ні, угорська.
Володя, подай шумовочку, будь ласка.
Ну, напишіть в коментарях, бо я забув.
Володя, шумовочку, подай шумовочку.
Що треба? Шумовку.
Так, дякую. Дивіться, одне пашот у нас вже готове.
Ага. Так.
Уже?
Достаємо. Вже, да, дуже швидко.
Клас. А диви, як прикольно виглядає. Оце перший раз, коли так акуратненько ложечкою закрив. Е, чуєте, молодіж, я би ще хотів вам нагадати всі інгредієнти, ви собі запишіть, бо може ви тільки що до нас підключилися. Значить тако, нам треба кисломолочний сир, правильно?
Єсть.
Нам треба багато паприки, нам треба сметанку, нам треба... Це що таке було?
Це кмин.
Це кмин, нам треба...
Йо, йо, каже.
Так, йо.
Додаємо, додали?
Так, значить, нам треба чиабату, нам треба вершкове масло, нам треба яйця і нам треба бекон.
Да, все, майже все. Супер.
В принципі, все.
Угу.
А, цибуля.
Цибульку, згадав цибульку?
Цибулька. Так. Ну і зелень, я так розумію, то просто, щоб гарно було.
Диви як. Ай-яй-яй-яй.
М-м-м.
Супер.
Угу.
Давайте ще того кинемо. Тако.
І того, і, і великого потім.
А велике ми потім кинемо, воно не влізе.
А ну.
Е, всі, хто обурюється, що дівчата фотографують себе селфі з ракурсу, ще не знають, як чоловіки фотографують свій улов.
Так.
Знаєш, коли ця риба, там воно здається, що вона сто кілограмів, воно такий карасик маленький, він тако фотографує все.
Ну, я, я би хотів нашим глядачам показати, як ми готуємо е, кюрюзот.
Е, як рибалки сказали б, який у нас сніданок?
Ну, десь, десь отакий во.
Отакий, отакий во.
Отакий во. Але дивіться, я, покажіть, оце так, якби мало би бути три яйця пашот. Це так, якби кожен з нас зробив по одному.
Так. А де моє? Те, що я бив?
А от я би хотів показати, що вийшло в Володимира Остапчука. Прошу подивитися. Прошу подивитися.
Як би так, ну як би так глянути?
Я прорахувався, але де?
Ну тако, от, може якось так, от, от, будь ласка, ось.
<laughs> Диви, додай паприки і буде нова страва.
Ось, чудово. <laughs>
Так, до речі, ми сьогодні готуємо кюрезот. Це улюблений угорцями пікантний сирний паштет, який сьогодні готує разом із нами бренд-шеф і віце-президент Асоціації шеф-кухарів України Олексій Повторейко.
Ага. Так, щоб приготувати ту страву, значить, дивіться, що вам треба. Вам треба чиабату, вам треба паштет, вам треба е, бекон, вам треба мікрогрін, яйця, оцет, вершкове масло. Ну, а інгредієнти для паштету кюрезот такі. Кисломолочний сир, е, ріпчаста цибуля, вершкове масло, сметанка, е, солона червона паприка, ну і що, маленький кмин, сіль і перець.
Єп.
В принципі, все.
Е, да, і ми згадували, до речі, в паузі, як називаються е, солодощі угорські.
Хто?
У нас є навіть фотографія, зараз ми її виведемо. Як це?
Марципан, але це не, не
Ну, я думав, що це марципан, а це, це не угорська страва.
О!
це французький.
А це що?
Кюртошкалач називається. От коли різдвяні ярмарки у них,
А.
Це угорське?
вони тоді навіть так, вони тоді всяке масло там щось додають, смачне шоколад навіть.
Я думав, що це чеське.
Кюртошкалач, так. Це угорська солодка така штука, яка наматується.
Угу.
Але сьогодні не про солодке, сьогодні у нас про паприкашне. Ось так от. Ну
Так.
Практично.
що, Олексій, давайте намазувати.
Ну що, поїхали. Я один великий
Поїхали.
А, окей,
зроблю, а ви два маленьких, добре?
Добре.
добре, домовились.
Поїхали. Так, вибираємо.
То вам. Ага.
Ні, я це візьму.
Добре.
Угу.
Виберіть маленький.
Добре.
Так.
А, ви с- по два.
Що?
Добре.
А що? А як?
Ну, взагалі, я думав, щоб одного вистачить.
А, тоді добре.
Да, на порцію. Так, я тоді розпочинаю, а ви за мною робите.
Добре. Так, спочатку оцей сир, який ми перемішали з усім лихом.
Да, цей паштет.
Ага. Кюрезет.
Але ж насправді я можу вирішувати, які інгредієнти будуть на моєму бутері, правильно? Ну, я просто що думаю, наша ж Даша не їсть м'ясо, може ми і
Ну, а звісно.
Так.
без бекона один зробимо.
Зробимо.
Ага. Ну інше все нормально
Легко.
Все, так, все ж це їсть.
підійде. Так, добре. Передавайте. Зараз буде хас намазувати.
Так.
Ага. Давайте.
При- А, ложечку.
А візьму.
Да, дякую.
Отакого. Сирний паштет. М? Тобі таке. Диви.
А я дитина, яку обділили, тому що в мене маленька ложечка.
На сніданок дуже, дуже класно.
У нас троє дітей було в сім'ї, мені постійно щось не вистачало. Я розізлився, виріс і пішов на телебачення.
<laughs> Розказати про свою сім'ю на всю країну. <laughs> Помста, брати і сестри. <laughs> А ми можемо, наприклад, зробити такий солодкий бутер? Ну, наприклад, зробити там...
Можна додати паприку і додати с- як- якусь топінгу або кюлі, той же малиновий кюлі, і буде дуже-дуже класно і смачно.
Можемо, так? Прикол.
Солодку паприку.
А можна, наприклад, це в лаваш завернути? Ну, щоб не так багато хліба було.
Хас, чого в тебе будь-яка страва завертається в лаваш?
<laughs> Тому що...
Ні, я вам кажу, він колись борщ в лаваш хотів завернути. Це традиційне запитання.
Не я, це зробив Клопотенко, це не я зробив.
Ти розказуй.
Клопотенко замотав борщ в лаваш.
Ні, там борщ зі сливами, там теж, там теж є питання. Так.
Так, я зроблю два.
Ага. В лаваш він заверне. Все, є, що далі? Ага, бекончик розкладаємо.
Так, бекончик, да, беріть, будь ласка.
А ну, передайте мені бекончик. Ага.
М-м-м.
Так, а ви...
Акуратно. Гаряча тарілка.
А-а-а!
Дякую. <laughs> Так, один буде мені. Один буде Даші.
Ага, а ви так прям... Отак от хай буде. Окей. Що далі?
Далі яйце пашот беріть.
Ага.
Ага.
А де моє?
<laughs> Ні, я ложечкою краще.
Або вилочкою, або ложечкою. Да.
Хас, де моє яйце? Де ти?
Я тобі зараз віддам твоє.
Давай.
О, на тобі своє. Кинь собі своє, твоє смачніше, на. <laughs>
І що діти?
Дивися, що зробив, то маєш.
Коли, коли замовив яйце на китайському сайті.
О. Так. В принципі, є. Один з беконом, один.
Прикрашаємо мікрогріном.
Добре.
Ага. У мене як ото страва, коли в господині не виходить салат, вона така зверху майонезом та все. Я зараз притрушу це все мікрогріном.
Залила і все, да?
А чого мікрогрін так люблять кухарі? Всюди його додають, як хас лаваш.
А він освіжає і прикрашає дуже страву.
Mm.
А прикольно, бо я коли, наприклад, їм страви з мікрогріном, то в мене десь приблизно отак все виглядає. Дивіться, якщо це страва з мікрогріном, то я отако от беру і тако. Дякую. І... <laughs>
<laughs> Оце ми забрали, ляпнули. Так, все.
Ого.
Я без мікрогріну.
Mm.
Прикрашу олійкою.
Угу.
І зверху на яйце пашот. Ну все, страва готова.
О,
Можна їсти?
Можна їсти.
і в мене вже готово.
Смачного, хлопці.
Ну що, давай.
Дякую.
Егешігедре. Ти ж вивчив вже угорське слово.
Шугуру.
Шігере.
Фігельме. <laughs>
Боже, сподіваюсь, нас зараз угорське посольство не дивиться. Не в шоці.
Хлопці, обов'язково, щоб жовток був як соус.
Ммм.
Бачите? Він повинен розтікатися.
Щоб він витікав отак?
Так, так, це обов'язково.
<laughs> Володя ще на стадії приготування він був як це. Ммм, це смачно. <laughs> Але, чесно кажучи, я паприки не дуже відчуваю. Я тепер розумію, чому вони так багато дають.
Можна ще більше. <laughs>
Ага.
Дуже смачна копчена паприка, до речі.
Та як з бургером треба рукавички видавати.
М-м.
А ось от тече, розтікається.
Дійсно дуже смачно.
М-м-м.
Смачно.
Мам.
Угу.
Паприка рішає. Це я тобі скажу, як <laughs> поціновувач угорської кухні. Да ні, вона солодка паприка.
Такий, знаєш, авторитетна, авторитетна думка топового ведучого України.
Вона не зовсім...
<laughs> Паприка рішає.
Паприка рішає. Ну правда, це смачно, це швидко і це незвично.
Угу.
Хто вдома готував кюрезот? Скажіть нам, будь ласка. Напишіть нам в коментарях. Ви готували колись так кюрезет?
Мабуть, ніхто в Україні.
Ну, от, бачите.
<laughs>
А хто не в Україні теж напишіть нам. Е, так, ну що, традиційний угорський сніданок із пікантним паштетом кюрезет.
Кюрезет.
Вчив сьогодні нас готувати бренд-шеф і віце-президент Асоціації шеф-кухарів України Олексій Повторейко. Дякуємо вам за смачний сніданок.
Дуже дякую.
Дякую вам, хлопці, за запрошення.
Угу. Дякую.
Це було справді дуже смачно, тож, шановні глядачі, приєднуйтесь, готуйте неперевершені сніданки разом із нами, а спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крав, готуємо із задоволенням.